Культура безпечної поведінки, а отже і збереження життя та здоров'я дітей серед завдань школи. Одним із практичних шляхів вирішення цих задач стало облаштування класів безпеки, де в інтерактивній формі за допомогою оснащення діти пізнають елементарні норми безпеки та алгоритми дій у випадку виникнення різних небезпек.
В кожній громаді, майже в кожній школі вже відкрито класи безпеки на базах загальноосвітніх шкіл та садочків, де наші співробітники постійно проводять навчання дітей правилам пожежної безпеки, правилам безпеки в побуті та інших надзвичайних ситуаціях.
Під час одного з візитів нашої знімальної групи до Олексіївського ліцею Маразліївської сільської ради Білгород-Дністровського району ми познайомилися з першою створеною в районі за підтримки ДСНСників дружиною юних рятувальників-пожежників, які якраз готувалися до заняття.
Безпека на воді, вже скоро літо. Як будете поводити себе на озерах, на морі, якщо вас батьки кудись відвезуть, тільки з дозволу відвідувати воду. Безпека на воді – це дуже серйозно. Як берегти ліс від пожежі, не зловживати, не бавитися сірниками і так далі. Ви це все знаєте, бо ви є юні пожежники.
Знають учасники дружини і основні завдання рятувальників.
Допомагати.
Рятувати.
Рятувати. Тушити вогонь.
Єдиний номер Державної служби надзвичайних ситуацій відскакує від зубів.
сто один.
Коли її треба викликати?
Коли загориться телевізор.
Засвоїли під час занять дружинники, як діяти, якщо побачили пожежу.
Треба, щоб воно не перекинулося на траву.
Суху, да?
Так, і не загорівся либо поле, либо дерево.
Дерево, дім, який поруч, да? І самому краще без догляду не підходити до полум'я.
Так.
В кімнаті безпеки учні у формі гри вивчають правила безпеки, поводження з електроприладами, безпеки руху, поводження з небезпечними предметами. Є роздатковий матеріал, навчальні посібники та супутній інвентар, говорить директор навчального закладу.
Наша перша задача – зберегти життя дітей і забезпечити їхню обізнаність щодо власної безпеки і безпеки в країні. Функціонал цієї кімнати на сьогоднішній день дуже є актуальним. Збираються тут діти на уроки безпеки і тут обговорюється як пожежна, так і мінна. Як і правила поводження з електроприладами, так і правила поводження з будь-якими приладами, які несуть дитині загрозу для її життя.
А як захопливо дюпівці оглядали прибувши днями мобільний клас безпеки, показавши неабиякі знання. Ти йдеш по вулиці і лежить сумка або якийсь пакет. Чи можна його чіпати?
Ні.
Не можна, бо там може бути.
Міна.
Алгоритм дій на випадок сигналу повітряна тривога також доведено до автоматизму.
Треба бігом іти в укриття, тому що якщо не підеш в укриття, то може прилетіти ракета.
З ким ви повинні йти в укриття? Обов'язково. З ким?
З вчителем
Якщо в школі, а якщо вдома?
З родичами.
Перші дії при виникненні пожежі добре знайомі дружинникам.
Дзвонити сто один, позвати батьків або е, дорослих.
Дорослих когось, да?
Не можна е, підходити до вогню і гратися.
Неодноразово спільно з рятувальниками учасники дружини юних пожежників опрацьовували механізм використання найпростіших засобів пожежогасіння.
Знімаємо чеку, да, і натискаємо. І перед цим, як натискати, нам треба подивитися, вітер в яку сторону. Нам вітер повинен дути в спину, а не в обличчя, бо тут порошок. А якщо самі не можемо, що робимо?
Звемо батьків.
Звемо батьків, і вони телефонують сто один.
Не розгубляться юні пожежники і у випадку виникнення пожежі в приміщенні, бо такі ситуації не раз обговорювалися.
Треба закрити мокрий з тряпкою, там, де йде дим, щоб не задихнутися. Якщо позвонити сто один, якщо немає телефону, то постучати в вікно, щоб тебе хтось побачив.
Враження від такого інтерактивного заняття в мобільному класі безпеки у учасників ДЮП читалися з усміхнених облич та слів подяки. Сподобалося вам?
Так!
Окрім занять за програмою, в шкільному класі безпеки проводяться збори дитячих колективів щодо безпеки на канікулах, говорить директор.
Тут проводяться е, і уроки безпеки, і ми проводимо наочну техніку безпеки під час підготовки дітей до канікул. Ми говоримо про якісь жахливі речі саме тут, щоб діти наочно бачили, відчували, брали в руки ті небезпечні предмети, які несуть загрозу їхньому життю. В даний страшний час, як ніяк є актуальною саме збереження життя і здоров'я учнів.
Та й загалом, пройшовши з коридорами, учбовими класами, було видно, що однозначно питання безпеки школярів тут на першому місці. Стенди, інформаційні листівки, куточки безпеки в класах, інтерактивні лепбуки з питань безпеки, пожежної, мінної – усе це направлено на обізнаність учнів у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. На це й направлена робота класу безпеки та діяльність дружини юних пожежників. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.